Страшний сон націоналіста – прийти на шабат.
Попереджую, зараз буде буря емоцій.
Схоже на сценарій якогось фільму.
Євреї також, різних настроїв, так бувають також радикальні в певних моментах.
Волонтер чи волонтерка? Як ти хочеш, щоб я тебе називала?
Мені здається, що це певний діагноз.
Між Європою і Донбасом?
Я волонтер більше з 19-річним досвідом.
Таке враження, що інколи спілкуюсь з космонавтами.
Прибамбаси такі, там, свастика.
Оцього, до речі, я про тебе не знала. Через повітряну тривогу сьогоднішній подкаст буде значно коротшим, аніж я планувала, але такі реалії життя в Україні, коли ми проходимо через повномасштабне вторгнення. Це дуже символічно, оскільки сьогодні в цю студію я запросила волонтера з єврейської громади Марину Полтавець поговорити трошки про контекст війни, про те, як єврейська громада і яку бере участь в тому, щоб допомагати Збройним силам України і, в принципі, бути включеним в тому часі, в якому ми зараз перебуваємо. Тому, Марина, шалом.
Шалом, добрий ранок.
Хоча, знаєш, шалом сказати в таких умовах, як ми екстремально сюди добиралися, це щось таке, знаєш, схоже на жарт.
Бокер тов. Ну, знаєш, без нього, без шолому цього, мабуть, би ми сиділи вдома і нічого б не робили.
Це точно, це точно.
Так що це такий секретик успіху. <laughs> Щось робити в шоломі.
От, ти знаєш, я дивлюсь на тебе, і я розумію, що волонтер чи волонтерка, як ти хочеш, щоб я тебе називала?
Як тобі зручніше, як звичніше? Я не засмучусь ні так, ні так.
<laughs> Клас, дякую тобі за свободу діяти, як хочеться.
<laughs> Можна через раз.
Мені подобається все ж таки волонтер. Я, знаєш, по такій класиці. Волонтер, який волонтерить, вибачте за тавтологію, від початку повномасштабного вторгнення, так? По суті, ти в цьому всьому.
Ну, якщо говорити саме про військовий напрямок, то так, але, в принципі, моє життя, мабуть, з 19 років, воно пов'язане з допомогою людям, тому я всім можу сміливо говорити, що я волонтер більше з 19-річним досвідом.
Угу. Ого! Оцього, до речі, я про тебе не знала.
Бачиш?
От що цікаво, це те, що, окей, якщо говорити про контекст повномасштабного вторгнення, я уявляю яких волонтерів? Змучених, знервованих, задьорганих, якщо так можна сказати.
О, no, no, no.
А тут сидить зі мною усміхнена квіточка, яка сьогодні теж, як і я, і інші члени нашої команди, ми всі добиралися екстремально сьогодні на цю студію, тому що через повітряну тривогу, яка тривала дуже багато годин, затори, і в метро дуже важко добратися, і ми всі на собі проходимо через цей стрес, але тим не менш, що тобі допомагає, попри свою активну включеність в допомогу, що тобі допомагає все ж таки ось так от сидіти, ось такою бути і транслювати ось такий приємний вайб?
<laughs> Щоб цей вайб був ще такий глибший і приємніший, розкажу історію.
Позавчора я була в Кракові. Рано вранці сіла на авто, яке мала перегнати до Києва, і вже на цих вихідних ми мали його відвести хлопцям на схід. Це авто в горах поламалося, в ньому полетів, ну, схоже на все, двигун.
Схоже на сценарій якогось фільму. Знаєш, коли слухаєш зі сторони.
Так, це просто дивовижна історія. Мене якийсь поляк по горам, це був мій перший досвід, тому що буксирування якби по рівній поверхні – це один вайб, а інше – це коли вниз, вверх і машина набирає швидкість. Але він мене дотягнув до кордону, потім я зупиняла, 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 хто би мене затягнув на кордон, от, для того, щоб все-таки в Україну запхати цю машину. І вчора ввечері я зранку сіла в потяг і ввечері прибула в Київ. І от бистро-бистро зраночку до тебе.
<gasps> Ти що, серйозно?
<clears throat> Да.
Ось так от можеш сказати, от буквально от-от ти ще була в Польщі, ця вся історія з машиною.
Це був мега стрес, <laughs> тому що я одна в горах, там дуже рідко їздять машини. Це такий непопулярний кордон, я туди їжджу, тому що там ніколи немає черг.
Угу. Але тепер ми знаємо про зворотню сторону таких пунктів пропуску, на яких <laughs> сильно багато черг.
Так. Там є свої нюанси, але, слава Богу, було сухо, не було снігу і нормально ми допхалися.
Так.
Повертаючись до твого питання стосовно того, як так виходить, сама не знаю, чесно. Мабуть, тому що я це роблю не тому, що треба, хоча це треба, а тому, що я це люблю. Я люблю людей, люблю свого чоловіка, для якого я зараз якби така основна підтримка в плані того служіння, яке він звершує. Він військовий капелан. От, і ну, це, мабуть, важливіше, ніж мій настрій, мабуть, важливіше, ніж там щось мені хочеться, не хочеться, тяжко мені, легко мені. Ну, якби оця ціль, вона рухає мною. Ну,
Я те просто слухаю і думаю, жінка, яка справилася з такою ситуацією в горах з автівкою посеред зими.
це не гірше, Інна, це не гірше, що було за цих 2,5 роки з автівками в горах. У нас часу не хватить.
Слухай, ну а якщо найгірше? Ага, окей. Тоді одразу анонсую те, що по можливості, звичайно, тому що тебе виловити не так, то й просто. Щоб ви, друзі, розуміли, ми з Мариною намагалися зістикуватися якийсь певний час, тому що дуже часто Марина їздить на схід для того, щоб, власне, практично привозити ту допомогу для наших військових, на яку постійно Марина робить регулярні збори. І, до речі, Марина – це той волонтер, чиї збори я найчастіше підтримую, тому що це перевірена людина. Тому якщо ви у мене в соцмережах побачите, що я ділюся зборами Марини, можете просто ось так от, не думаючи, одразу брати в цьому участь і донатити. Ось така, знаєш, хвилинка реклами твоїх зборів.
Дуже дякую. А як же без цього?
<laughs> Так. Слухай, ну, дуже екстремально, і хоча, знаєш, ти, знову ж таки, виглядаєш як така ніжна, тендітна, просто неймовірна жінка, все одно не вкладається в голові трошки ось ця екстремальна сторона, про яку ти розповідаєш.
Що тебе мотивує, що тебе досі тримає, тому що знаю, що дуже багато волонтерів уже, м'яко кажучи, підвтомилися на третій рік війни.
Так, є таке.
Багато хто сходить з дистанції волонтерства, а багато хто вже тримається, відверто кажучи, з останніх сил.
Мабуть, повторюю, що це все-таки люди, в першу чергу люди, з якими ми познайомились, які стали нашими друзями. Ну, якби, а як ти друга покинеш в біді, да, коли є потреба, коли є необхідність підтримки і, ну, якби друзів не кидають. <laughs> Тому ми вже подружилися з певними підрозділами, з певними людьми і якби, ну, це, не знаю, в моїй голові це не вкладається, якби тяжко не було, не вкладається, як можна от друзів покинути. Це перший момент. Другий момент, реально кожен проєкт, ну, ми в основному займаємося саме зборами і доставками, підбором, доставкою автомобілів. Це основне наше направлення, тому що за все не беремося, так як ресурс обмежений. І кожне авто – це диво, реально диво, яке творить Бог, яке творять люди, наше оточення, наші друзі, ті, які підтримують постійно збори. Окрім того, що там я активно пощу в соцмережах, є просто таке дуже класне, дуже близьке ком'юніті, яке постійно підтримує. І, ну, от ці дві такі основні речі, да, та, люди, якби, яким ми допомагаємо, і такі дива, які звершує Бог через близьких людей, через далеких людей, через далеких близьких, які підтримують. Це основні дві такі опори наші.
Можливо, від мене це зараз прозвучить трошки недуховно або недостатньо патріотично, але кожного разу, коли я бачу, що вам вдалося купити нову автівку, я кожного разу, ось уже 3 роки, скільки я активніше стежу за твоєю сторінкою в соцмережі, за твоєю діяльністю, я щиро дивуюсь, у мене завжди виникає питання, як, в хорошому сенсі, тому що, здається, ну вже просто всі довкола кричать про те, що грошей в людей немає, що всі втомилися, так багато зборів. У багатьох вже за ці 3 роки хтось є з близького оточення або з родин, хто зараз на фронті, де закриваються якісь свої напрямки. І тому я щиро захоплююсь тим, як дійсно ти кажеш, Бог допомагає закривати ці збори, і зі сторони це теж помітно.
Однозначно.
Просто даю знати, що так думаєте не тільки ви. Сьогодні в нас такий сумбурний ранок. Ми всі відчули на собі ефект війни, в тому числі, хоча це такий легкий рикошет у вигляді того, що ми просто десь кудись спізнюємося, або просто плани пішли не по плану, грубо кажучи. Це найменше, з чим ми можемо стикнутися і що ми можемо відчути на собі. Ти знаєш, добираючись на цю студію, в метро було дуже так тісно, була дуже велика тиснява, хтось був роздратований, хтось Намагався залишатися спокійним, показуючи, що ми всі заручники цієї війни і всі заручники цих обставин, в яких ми опинилися. Але, знаючи, про що ми з тобою будемо говорити, принаймні, який вектор нашої розмови, я от собі так міркувала. Ти зі сторони волонтера. Як ти зараз бачиш температуру нашого суспільства стосовно усвідомленості того, що війна, вона не є десь супердалеко, вона відбувається тут і зараз, і вона не закінчилася. Очевидні речі, але тим не менш, що бачиш ти?
Попереджую, зараз буде буря емоцій.
Давай, тут можна.
<laughs> Тому що це таке, ну, досить хвилююче мене питання, тому що реально можна про це говорити годинами. Якщо сконцентрувати, спробувати і сказати, донести якусь думку, то, мабуть, основне, що я хочу сказати, що це дуже потужна така робота російської пропаганди, да, і ПСО так званої. Я як професіонал-маркетолог можу сказати, що це дуже сегментована така цільова, ну, не пропаганда, навіть, як це в нашому контексті, це, мабуть, просто інформація, да, яка закидується в наше суспільство, щоб його розхитувати, розділяти і тому подібні речі робити. І дуже печально, що на третій рік повномасштабного вторгнення і там 11-й рік війни люди не мають розуміння критичного мислення, що перед тим, як щось репостнути, як щось там писати, говорити, трошечки подумати, трошечки ширше, хоча б, ну, проаналізувати базову якусь інформацію. Я роблю цей репост, щоби що. Ну, що, який буде результат з цього репосту? Що я хочу добитися тим, що там навіть моє оточення, там 50, 100, 1000 друзів це побачать. Чи буде воно їх підтримувати, збудовувати, чи воно навпаки там призведе до якогось такого розшатування і так розшатаної психіки, чи там якихось емоційних станів, чи якихось конфліктів в суспільстві і так далі. Тому ну, це якби болюча тема. Я не уявляю, як військові взагалі це все вивозять, коли в них є там хвилинка, да, і вони хочуть зайти там в Інстаграм чи кудись подивитися, що там взагалі відбувається. І вони бачать оці всі такі двіжухи наші не дуже гарні. А це, ну, це складно людям, які, ну, будь-яким чином залучені до підтримки, і це, ну, я не уявляю навіть, як це складно військовим бачити. Тому, ну, суспільство в такому собі настрої.
Не знаю, це трошки печалить.
Мене особисто печалить те, що, спілкуючись з якимись окремими людьми, таке враження, що я інколи спілкуюсь з космонавтами, які фізично, наче вони тут, на цій землі, в цій країні, але по розмовам, по риториці, таке враження, що вони наче абстраговані від усього, типу, я понад цим всім, я поза війною.
Так, є таке.
Ти не можеш бути поза війною. Війна – це те, що відбувається тут, на твоїй землі, в твоїй реальності, в твоєму часі.
Так, я зрозуміла до цього питання. Я більше про тих, хто якраз типу аля залучений, але це залучення, воно призводить навпаки не до чогось позитивного для країни в цілому, для суспільства, а саме, ну, таке розшатування, а космонавти, да, так звані, <laughs> це дійсно дивні люди. Як на мене, я, звісно, там не глибокий психолог, але мені здається, що це певний діагноз. Пробачте. <laughs> Але, ну, правда, якби говорити те, що війни немає, чи взагалі від неї абстрагуватися, ну окей, не хочете допомагати військовим, є купу людей, які потребують дітей, які взагалі ні в чому не винні, просто в їх там житло, в їх село, в їх місто прийшла війна. Їм довелося просто з рюкзачком, як це прямо от, да, на фото, на картинках є, кудись переміщуватись. Допомагайте, будь ласка, таким, але робити оцей захист від болю, я розумію, це боляче, боляче дивитися на те, як гинуть люди, як гинуть військові. Це боляче, і я розумію, ну, в принципі, чому люди абстрагуються і йдуть десь там в космос. Тому що, ну, це певний захист від болю, але ж, ну, цей біль, так, мені здається, що він, ну, в будь-якому випадку біль, він або робить нас сильнішими, або він ламає нас.
Але чи це допомагає? Ну, тобто,
І навіть якщо ми йдемо від цієї реальності, то, ну, мені здається, що цей біль, він все одно буде розрушати, але, ну, вже як коли біль нас збудовує, це свідомий вибір, да? Ти борешся з цим, ти аналізуєш, ти щось змінюєш. А коли ти пасивно просто робиш вигляд, що цього болю не існує, він все одно впливає, і десь якісь моменти, ну, мені здається, що це будуть, ну, певні наслідки, так, з цим жити людині потім, ну, до кінця. Як є такі, ну, також там дописи, да, там, про те, що якщо твоя донька там тебе запитає, що ти робила чи що ти робив, коли була війна, тому що, ну, ця війна війшла, війде в історію, про це будуть там навчатись діти в школі, і рано чи пізно, ну, діти зададуть питання, що ти робив, а що ти робила.
коли гинули твої сусіди, там, знайомі і так далі.
Коли було стільки людей, які потребували допомоги, підтримки.
Так.
Ти знаєш,
І що люди будуть відповідати? Я робила вигляд, що війни нема, тому що мені неприємно це, чи що.
тому що мені не хочеться говорити про смерть, бо це так негативно, бо це так погано.
Угу.
І я хочу, користуючись нагодою тим, що це мій подкаст, <laughs> звернутися до всіх людей, які зараз нас дивляться і слухають. Друзі, якщо ви зараз дивитесь цей подкаст, і ви розумієте, що ви займаєте таку мовчазну, тиху, абстраговану, відділену позицію, то я просто хочу вам нагадати, що ви можете собі це дозволити за рахунок того, що хтось прямо зараз, цю саму секунду, в цю саму мить підставляє своє життя і здоров'я, віддає своє життя і здоров'я, свої кінцівки, віддає своє життя, в когось залишаються зараз діти сиротами, дружини вдовами, для того, щоб хтось міг собі дозволити побути абстрагованим космонавтом. Я розумію, що це звучить грубо, але це правда і це справді так. Тому те, що ти кажеш, що зараз буде емоційна буря, люди просто не знали, що я збираюся їм сказати. <laughs> Я дуже категорична в таких моментах, тому що в мене є ось ця нотка усвідомленості, що те, що я прокидаюся в теплому ліжку, в комфортній піжамі, можу собі спокійний повільний сніданок зробити, це не щось, не якась манна, яка впала мені з неба. У цього всього є своя ціна.
Так.
У всього є своя ціна, це правда. Раз ми заговорили про пропаганду, і оскільки в нас буквально ще декілька хвилин вільного запису в цій студії, я хочу ще поговорити ось про що. Ти волонтер з єврейської громади. І наскільки я бачу і знаю, що ті військові, до яких ти їздиш, ну, принаймні ті, які стежать за тобою в соцмережах або можуть поцікавитись твоїм, скажімо так, соціальним життям, це очевидний факт, не прихований тобою, те, що ти частина єврейської громади.
Так, звісно.
Дуже багато в інфопросторі вкидів стосовно, та й не тільки вкидів, і реальність є така, що серед наших військових і справді частина людей з такими праворадикальними, скажімо так, поглядами, так, в плані націоналістичних поглядів.
Дуже невелика, але так і так є.
<laughs> Скажи, ти як волонтер з єврейської громади, який не приховує ось цей факт, чи стикалася ти з якимись ситуаціями, коли виникав ось цей незручний момент, коли ти начебто допомагаєш, але ця людина з такими крайніми поглядами, і що робити? Бо з одного боку ти допомагаєш, з іншого боку люди налаштовані кардинально. Є в тебе якісь історії або кейси, якими ти могла би поділитися?
Так, мінімум дві історії, але, знаєш, тут момент такий, що коли кожен зайнятий справою, там військовий зайнятий своєю справою, волонтер зайнятий своєю справою, і ми знаємо, для чого ми щось робимо, то оці всі моменти, мені здається, це такі досить теоретики можуть сидіти вдома в теплому дивані за рахунок цих військових і волонтерів, і розкачувати якісь там антисемітські штуки чи там ультранаціоналістичні.
Тому що самі такі ультраправі, самі націоналісти серед націоналістів, вони насправді знають наше відношення, моє відношення до них, просто як до людей. І відповідно,
І хочу додати, вони на фронті здебільшого, знаєш, ну типу ось за чого, що вони не на диванах сидять.
так, однозначно, 100%. І тут питання відносин з людьми. Є дуже класна історія, це не військовий в чистому вигляді, це, ну, один із підрозділів Сил оборони. Дуже цікава історія. Ми познайомилися перших 1,5 місяці. Я волонтерила психологом поліції на вокзалі київському.
Ух ти.
І цього ти не знала.
Ким ти тільки не була, ти розумієш? Ти подивись, яка талановита.
Так, є трошки, є трошки. От, і ми познайомились там, ну, якби почали спілкуватися, дружити. І була зима, настало свято Хануки, і, звісно ж, ми запросили нашого нового знайомого на наше свято. Він такий, а він в нього там, ну, всі ці прибамбаси такі, там, свастика, всі такі штуки, ну, якби це відкрито, ну, він не такий там якийсь супер антисеміт активний, але було явно видно, що людина так собі відноситься. Ну, він каже, тю, ну, типу, давай схожу, подивлюсь на вас, євреїв.
Слухай, прикольно, який молодець.
<laughs> Коротше, він прийшов, він просто, в нього були реально здивовані очі всю вечірку, все святкування, потім ми вийшли, він такий йде мовчки, просто йде, йде, йде. А чоловік мій питає, типу, ну як тобі вечірка? Він каже, ну, блін, я реально думав, що це якісь, вибачте, смердючі євреї з пейсом. А ви нормальні люди. Це було смішно. Ну, я розумію, що це, ну, такий собі, якби, рівень опису, да?
Ну, така, знаєш, крайність така дуже тонка.
Так, ну, але це така пропаганда, яка простою зустрічю була розвіяна у людини, ну, простою одною зустрічю, ну, там, часом проведеним разом. Тобто більшість оцих всяких штук.
Ну, бо це була, наскільки я розумію, все ж таки більш світського формату тусовка, якщо так можна сказати, так? Тобто він
Так, але, ну, скрізь були там Маген Давиди, це було святкування єврейського свята.
чоловіки в кіпах.
Ну, тут якби не то, що там людина не зрозуміла просто, куди вона потрапила.
Угу.
Це так було не релігійна така захід, да, це було святкування, вечірка, але ну, це 100%, мені здається, будь-яка адекватна людина, яка вживу стикається з євреями, адекватними також, тому що євреї також, ну, різних настроїв, так бувають також радикальні в певних моментах.
Але будь-яка людина, ну, вона зрозуміє, що, ну, типу, нормальні люди, якби звичайні люди, так. От. І друга історія, це я тобі навіть прислала відео, да, там, де хлопчик один в таких теж сумнівних шеврончиках і так далі.
Угу. Бачила, бачила.
Ну, насправді, більшість із хлопців, хто носить якусь таку символіку, схожу на якусь там рейху чи щось таке, вони насправді це не сприймають так серйозно, як диванні експерти, які побачать там десь на якомусь військовому якусь там емблемку і зроблять висновки. Тобто, ну, це більше якась певна культура цих шевронів, ну, часто не задумуючись, але цікаво, що цей другий хлопець, він, в принципі, був в нього певний час ще на початку Азову, коли він був більш таким радикальним. Він, ну, ще в юності приймав участь там в тренуваннях і так далі, тобто були все одно сформовані певні погляди, і знову-таки він дуже обережно приходив в гості на шабат. І, ну, зараз це вже така досить близька для нас людина, з яким ми дружимо, дружимо сім'ями, і, ну, якби, знову-таки, стикаючись з любов'ю з нашої сторони, з підтримкою з нашої сторони, мені здається, що всі такі нав'язані суспільством чи там якоюсь ультракультурою штуки, вони розсипаються, розбиваються.
Я думаю, що це все те, що ти розповідаєш зараз, це страшний сон націоналіста – прийти на шабат або дізнатися, що твій товариш, такий же націоналіст, як ти, з ультраправими поглядами, пішов в єврейську громаду.
Може бути.
А насправді я постійно нагадую і в себе в блозі, і тут через подкаст, друзі, вкотре ловіть нагадування. Якщо ви маєте якісь упередження, ненависть, критику, агресію стосовно єврейського народу, єврейської громади, я особисто вас запрошую долучитися до єврейських свят, прийти разом зі мною. Я з вами за ручку, грубо кажучи, прийду, проведу, покажу, поясню, або просто можемо персонально зустрітись, поспілкуватися. Я готова відповісти на ваші запитання, які вас хвилюють, або те, чого ви не розумієте. Тому що дуже часто, за моїми спостереженнями, ось така якась ненависть, злоба або агресія, вона побудована на елементарному незнанні. Те, що ти просто...
Або знанні, але з негативним, ну, таким, людина людині розповіла, але з своєї позиції з негативним.
Угу. Ну, з якимось підтекстом негативним.
Так.
Те, що ти підловив від того, що тобі закинули.
Угу.
На жаль, в нас стрімко летить час, і ми мусимо звільняти цю студію, тому що далі в нас тут несеться потік різного контенту, який ми знімаємо, тому я не хочу завершити цю розмову. Знаєш, це вже просто вкотре інтерв'ю, яке я завершую з ось таким лейтмотивом, що я не хочу завершувати цей подкаст, але, на жаль, ми змушені. І хороша новина є в тому, що ми можемо завжди продовжити нашу розмову.
Ми сьогодні пробіглись галопом по Європам, як то кажуть, але, друзі, ви можете в коментарях прямо зараз, по-перше, підтримати ось цей випуск, підтримати Мариночку, її діяльність, те, що вона робить, підтримати мене своєю підпискою, як мінімум, і не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб вам приходили сповіщення про нові випуски єврейського подкасту. І підтримуйте коментарями всі ці інтерв'ю, всі ці відео, які ви бачите, тому що це допомагає розповсюджувати ось такі от інтерв'ю на більшу кількість людей. І хто знає, можливо, прямо зараз десь просторами Ютубу ходить, щось шукає, клацає, щось не може знайти. Хтось з якимись неправильними поглядами стосовно чи підтримки України загалом, чи стосовно єврейської тематики. І уявляєш, ось така коротка бесіда, вона може насправді, якщо не змінити, то принаймні підправити, підкоригувати погляд якоїсь окремої людини.
Буду особливо щаслива, якщо дійсно хтось почує і якісь висновки для себе зробить. Дякую за запрошення. Дійсно, дуже мало часу, <laughs> бо скільки історій не розказано.
Але я буду тебе ловити між твоїми поїздками, між тим, як ти між Європою і Донбасом. Знаєш, це завдання непросте, завдання зірочкою тебе виловити, але я точно тебе ще піймаю раз і, можливо, навіть не один раз.
Так.
Друзі, ви тим часом підписуйтесь на Інстаграм Марини, де ви зможете, власне, бачити всі ті збори, актуальні збори, перевірені збори. Просто не вірите Марині, повірте мені на слово. Це дійсно та людина, якій є сенс довіряти. Це людина, яка звітує про кожну копієчку, і ви зможете побачити результати ось цих от зборів, цієї допомоги, яка одразу відправляється до наших захисників. І також не забувайте підписуватись і на мій інстаграм, де я розповідаю трошки більше про єврейський світ, про світ єврейської культури. І теж, можливо, якийсь допис ви зможете надіслати комусь із ваших друзів чи ваших знайомих, те, що допоможе комусь трошки скласти якусь ширшу картинку стосовно єврейського світу. Ну що ж, друзі, всім шалом і <laughs> щоб там не було, так, Марина, щоб там не йшло не по плану, найголовніше, щоб все йшло по Божому плану. До нових зустрічей!